Доброго ранку. Продовження слідує. Це імпресіоніст. Ось. Оце трояндочка The Імпресіоніст. Ось вона. Ютерсен Розенкьоніген. Оце троянда така ось. Це написано шраб вона взагалі. Ну, будемо вести як шраб. Ні, як плетисту, значить, тут за то її посадимо десь. Той. Ось розквітає Росенінсель. А це ж квітне вон. Як гарно, дивіться, вся прямо квітує. А ви їм говорите, не дать їм квітувати. Всі хай квітують, всі вихваляються собою. Це забула вже, Боже. Веспонт, о, Веспонт це. Хай всі всіх квітують. І нас радують, і вони будуть кріпчі. Тікайте, котик. Ось моя контраст. Дивіться, голубе. І ось цвіте о, крокус, чи та, ой, фу, крокус. Аспірин. Вон, бачите, яким розовинка. Вон в центрі ось у неї, бачите, от цвіточок, розовинка спочатку, а потім ні, він білий потім. А зразу він з розовинкою. Ані Дюпрей. Теж осіння посадка, мир роз. Це гейша. Ось вона, дивіться. Теж мир роз. Гарненькі, от, хвилясті такі, вон, воланчики. Трояндочка. Дарсі Басел красується і держить квітку він довго, дивіться, квітки не оплавлені, гарні, великі. В цьому році він уже, о, дивіться, який. О, гляньте, стільки його багато. Він же ж великий. Тут же ж два куща, вони здорові два. Були все й маленькі, а в цьому році роз'їхались вон, ще й зв'язані. Якби не розв'язані, так взагалі були б хто знайде. Ну, цю троянду я не знаю. Тут не така в мене записана, не знаю. Будем уточняти. Ось сірамента стільки, стільки на себе бутонів набрала. Теж.
Ну, це Double Delight. Неперевершена. От взимку, ну, я як обрізаю от вже весною, і думаю, все, викину її. Вона так з зими погано виходить, я її обрізаю почти під корінь. Ото ріжу, ріжу, поки зовсім не доріжу. Потім, як зацвітає, ну це кращої квітки нема і запашнішої. Ель Торо. Це обов'язательна програма всіх розоводів. Дивіться, Луїза, яка. Два кущі тут. Один оставила нижчим, він догоне. Він на друге цвітіння догоне, а той буде аж в небесах на друге цвітіння. Ну. Августа Луїза. Прекрасніша із квітів. Он, дивіться, які великі вони. Он, як їх багато. Чайно-гібридна троянда. От дивіться. От чого не сажать чайно-гібридні троянди, якщо вони такі. Це тут Акрополіс теж у мене два кущі їх. Один викопала, третій, три було. Один убрала. А ось новинка. Дивіться, яка. Джин Тірні називається троянда. Джин Тірні. Може, хто собі захоче в сад. У мир роз. Це брала я. Це з обязательної програми. Вінчестер Кафедрал. Ніколи ця троянда вас не підведе. З зими виходить вона гарно. Цвіте, ви бачите, як рясно.
Жуки тільки он дуже негарно її об'їдають. Запрошую всіх на мій канал. Тут буде дуже ось, а ось дивіться, яка троянда розпочинає свій розпуск. Он. Троянда без назви, дуже стеблі не колючі, отут вона колюча під тим, а так на стеблах вон колючок мало. Буде тут красота, як вона вся розпуститься. Це ось Мері Роуз. Це двохрічка вже. В тому році вона слабенька була, я її пересадила сюди. Це ось теж така краса із Сімпаті. Томас Бекет тут теж не горить. Он. Друга річка, англічанка. Он буде аспірин. Ну, то буде потом. Ось розквітає Мері Енн. Теж така, як Чіпідейл, довго буде цвісти. Розпускається теж довго. Вон теж ось буде розпускатися, вон на розпуски червона. Це Спаркл. Вон вона буде червона із білим така. Ну, вон, дивіться, яка тут гарна ця. Вон. Томас Бекет. Ось, дивіться, ось краєвид. Он буде Аскот. Теж скоро на цвітінні. Ось Артеміс. Тут, все тут. Ось він. Ось дивіться. Фальстаф. Зніму його на повній висоті вам. Так теж скільки я ще квіток пообривала в нього було. У нього що то ж була генетична ота та весною вона завжди в нього. Я завжди обриваю. А потім ті остальні вже процвітають. Вон, дивіться, які квітки по 12 сантиметрів. Ароматні такі. Ах, так пахне тут, що взагалі. А ось дивіться, яка. Ну це взагалі красота. Червона квітка, така красива, красива, складена червона, теж англічанка. У мене тут в саду, ну, Половина таких, мабуть, половина таких, половина англічанок. Англічанок дуже багато. Це это, забула. Травіата. Дивіться, які. Хто хоче свій сад, можете приобретати. Листя на ній вон красиве, таке блискуче. І сама квітка дуже гарна. Ось розпускається теж уже. Вон розпустилася вона. Бероліна. Теж все хотіла викинути її. Одну я дитині віддала своїй доньці. А то ж усе хотіла їх викинути і цю. От заважала мені тут. А тепер вона мені не заважає, вона дуже-дуже красиво себе показує. Вже це їй вже третій чи четвертий рік, четвертий, навірно, рік. Так що вона себе оправдала. Ось ця красота. Красота. Он, Кетіс Роуз. Ні в одному саду я не бачила цієї квітки. По-моєму, в Наталиному саду. Я от учора дивилася, ну вчора не показала, ну, по-моєму, у Наталі із Львівської області у саду. Оце у неї є така квітка. Та теж собирає всі колекції. Ну, вона ж молоденька. Їй, это, а мені вже бабки воно і не той, ну все одно люблю колекціонувати. Я і троян, чи ті, клубнику всю собирала, всі сорта перепробувала. Ну, от люблю я експериментувати. Вон, бачите, яка вона красива. Гляньте, які в неї квіточки. Ніжні такі, чарівні, такого кольору бурякового, темного, темного буряка. Ось тут он ті розквітать от будуть, вон спреєк скільки тут. Вон, дивіться, все. Вон, ось все, все в спрейки оце. Вон голубий спрей цвіте. Ті ще вон тільки зацвітають. Можна і потім. Як не любить нам цю землю, яка нам дає таку красоту, щоб ми любувалися, щоб ми душі свої загоювали, оті поранені. Я через що цей сад стала Ростить іще більше і більше, щоб душу свою розрадить. Це просто розотерапія називається. І хто хоче жити у цій розотерапії, і потім, от, пожалуйста, заходьте на мій канал, підпишіться, хто не підписаний. І підписчиків у мене багато, от теж. Ну, щось їх мало заходить на канал. Вже троянди вже майже всі розквітли. Ну, є там ще не розквітші, вони є там ще багато не розквітших, звісно. Ще П'єр же ж совсем він поздно всегда ростой. Ну, а так же ж уже майже всі і розквітли. Ще он, это і фара, чи та, ну да, фарах буде он з тими ще цвісти. Ну. Такою красою треба насолоджуватися, щоб трошки розрадити себе. Я розумію, у нас велике горе, да. Ну ми цьому горю ну ніяк не можемо, прості люди, зарадити. Ну якби ми могли, ми б все зробили для цього. Спасибі, хто був на моєму каналі. Хто заходить до мене, хто ставить класи, пише ці коментарі, хто підписується на мій канал. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!